Добрий день, шановні колеги! Я вчитель математики Новодерківської школи Чепурна Ніна Петрівна. Пропоную вашій увазі урок систематизації та узагальнення знань з теми тригонометричні формули додавання та наслідки з них з курсу алгебри десятого класу. Цей урок один із самих цікавих і важких в структурі теми. Він повинен підвищити зацікавленість учнів темою, структурувати знання матеріалу, забезпечити активну роботу кожного учня відповідно рівневі його можливостей. Тема також має свої особливості. Вона об'єднує велику кількість формул для запам'ятовування та різноманітність і неповторність практичного матеріалу для її застосу-, для їх застосування. На кінець теми, вивчення теми учні мають різний рівень знань, вмінь та навичок. І крім того, тригонометричні, тригонометрія має широкий спектр використання в сучасних науках та цікаве минуле історичне. Враховуючи всі особливості теми і типу уроку, я вирішила проводити його у вигляді уроку бенефісу. Бенефіс – це урочистість на честь однієї особи. Цією особою буде у мене тригонометрія з її цікавими формулами. На уроці за метою розвитку критичного мислення, розвитку самоаналізу, самоконтролю та самооцінювання я впроваджую талони самоконтролю, в яких діє накопичувальна система балів, як у виші, за болонською системою. Тож пропоную вам урок закріплення та систематизації знань тригонометричні формули додавання та наслідки з них. Мета уроку – узагальнити та систематизувати знання учнів про використання тригонометричних формул для знаходження значення виразу, спрощення виразів та доведення рівностей, розвивати вміння використовувати отримані знання для розв'язування нетипових вправ, розвивати творчу активність, розширювати кругозір учнів, виховувати самостійність мислення, толерантність до міркувань інших учнів, зацікавленість темою, творити мікроклімат творчої співпраці та розвивати в учнів кмітливість і допитливість. Сьогодні у нас передостанній урок із теми тригонометричні формули додавання та наслідки із них. На слідуючому уроці контрольна робота. Сьогодні ми підводимо підсумок, чого навчилися, що знаємо. І урок проведемо в вигляді бенефісу. Нагадую, що бенефіс – слово французького походження і означає а, урочистість на честь якоїсь особи. І цією особою у нас буде тригонометрія за її чудові формули. Чи готові ви до уроку? Зараз перевіримо. Зверніть, будь ласка, увагу на екран.
Домашнє завдання номер перше, завдання перше. Перевірте, будь ласка, у себе виділені синім кольором формули, які ви використовували. Нагадую, що у вас талони самоконтролю перед вами, ви їх заповнюєте. Оцініть якість виконання свого домашнього завдання. Я думаю, що вже зробили. Так. І переходимо далі. Сьогодні дев'яте лютого. Записуємо число, класна робота, тема уроку, формули, тригонометричні формули додавання та наслідки із них. Поки ви записуєте тему уроку, я вам розкажу невеличку притчу про трьох сіячів, яка дійшла до нас із давніх часів, з часів Біблії. Один сіяч посіяв зерно при дорозі, у нього не було бажання працювати, а інший на камені, бо в нього не було знань, попереднього досвіду. А третій вкинув його у родючий ґрунт. Пройшов час, зерно при дорозі виросло, але його зламали недостиглим. На камені проросло, але було дуже дрібненьке, на родючому ґрунті дало гарний врожай. Отже, ваші знання будуть тоді міцними, коли ви будете мати досвід і, звичайно, бажання отримувати знання. І продовжуємо. На уроці я ставлю перед вами таку мету. Ви повинні сьогодні виділити головне, основне, що буде на цьому уроці, відчути його цілісність і визначити особисті шляхи вдосконалення, самодосконалення. Тобто, що ви більш знаєте, що ви менш знаєте, що вам треба ще змінити за допомогою талонів самоконтролю. Ну і, звичайно, продемонструвати всім свої здібності. А ми зараз порухаємося по одиничному колу. Ще Архімед вперше відкрив в третьому віці до нашої ери першу формулу тригонометричну. І якщо перевести її на сучасну мову, то це буде тригонометрична формула половинного аргументу для функції синуса. Але до вісімнадцятого століття мова йшла лише про першу одиничну четверть. Тож ми зараз поподорожуємо спочатку по першій четверті.
Такий невеличкий тренажер. Поїхали. Синус нуля градусів. Будь ласка.
Ноль.
Ноль. А, синус тридцяти градусів. Танюша.
Одна друга.
Одна друга. Синус сорока п'яти градусів. Наташа.
Корінь із двох на два.
Корінь із двох на два. Синус шістдесяти градусів. Юр.
Корінь із трьох на два.
Корінь із трьох на два. Синус дев'яноста градусів. Оля.
Один.
Один. Косинус нуля градусів. нуль. А косинус нуля градусів.
Ноль.
нуль. Косинус нуля градусів.
Один.
один. Будьте уважні, вісь косинусів горизонтальна. Проекцію на вісь косинусів. Косинус шістдесяти градусів.
Одна друга.
Одна друга. Косинус дев'яноста градусів. Ксюша.
Ноль.
Ноль. Треба впевненіше. Добре. Ну, а тепер поподорожуємо по всій. По всьому одиничному колу. Поїхали. Косинус, косинус е, пі на два. Косинус пі на два.
Ноль.
Нуль. А, тангенс нуля градусів. Будь ласка, Танюша.
Ноль.
Нуль. Котангенс пі на два. Котангенс пі на два.
Ноль.
Нуль. А, котангенс три пі на два. Швиденько.
Нуль.
Нуль. Добре. А тепер по формулам зведення. Я, щоб вам легше було чути мене, зверніть увагу на екран. Синус пі мінус альфа.
Синус альфа.
Сину, синус альфа, молодець, Артем. Косинус два пі плюс альфа. Швиденько, швиденько, швиденько.
Косинус альфа.
Косинус альфа, молодець. Косинус пі плюс альфа.
Мінус косинус альфа.
Мінус косинус альфа, молодець, Наташа. Синус пі на два мінус альфа.
Ко.
Будь ласка, Юра.
Косинус альфа.
Косинус альфа. Основну тригонометричну формулу мені назвете?
Синус в квадраті альфа.
Синус в квадраті альфа плюс косинус в квадраті альфа равняется один.
Синус в квадраті дорівнює один. Першу тригонометрич... основну тригонометричну формулу вивів Клавдій Птолемей, звичайно, користуючись теоремою Піфагора ще в сотому році нашої ери. І перед вами, про що ми будемо, про якого математика ми будемо говорити далі, ви дізнаєтеся, встановивши відповідність. Перед вами завдання. Останні дванадцять. Синус п'ятнадцять градусів, косинус п'ятнадцять градусів. Вже відповіді перші є.
Тут сумніваюся.
Влад, яке слово?
Мої.
Я читаю правильно, а ти ні?
Ей.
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 Ейлер, так, буква М немає такої відповіді корінь із двох. До жодного завдання відповіді немає. <laughs> Вона вас трошечки збила, да? І так, мова буде йти про Ейлера. Відповідь, так?
Угу. Так.
Ага, давайте перевіримо відповідь. В листочок самоконтролю поставили собі бали. Ви там бачите, написано, скільки коштує кожне завдання. Так. Закінчуємо. Швиденько-швиденько робимо. Оцінили свою роботу. Формули, якими користувалися. Тангенс подвоєного аргументу був? Була формула?
Да.
Так, перша. Друга формула.
Косинус подвійного.
Косинус подвоєного аргументу. Так. Тангенс суми.
Да.
Так, використовували, на, пригадали формулу.
Основна тригонометрична.
Основна наша любима тригонометрична формула. Так. І остання синус подвоєного аргументу.
Синус подвоєного.
Є і Ейлер. Леонард Ейлер народився в Швейцарії, але багато часу він проводив, багато часу працював в Росії та Німеччині і був членом Петербурзької академії наук. Саме його вважають засновником нашої традиційної тригонометрії, тому що він ввів всі тригонометричні, ввів позначення всіх тригонометричних функцій, почав доводити тригонометричні функції для всього одиничного кола, а не тільки для першої його четверті, а також систематизував всі формули, які знали раніше. Угорський математик якось сказав, що потрібно всіма засобами навчати мистецтву доведення, не забуваючи при цьому мистецтво здогадування. І зараз ми розв'яжемо завдання. Для того, щоб учні відчули цілісність матеріалу теми, доречно використовувати таке завдання, в якому для перетворення виразу застосовуються формули всіх основних блоків. Я пропоную учням номер п'ятий, завдання друге підручника Неліна із сторінки триста дев'ять. Рівність. Я пропоную праву частину перенести ліворуч, змінивши знак на протилежний, і доводити рівність до нуля.
Замінимо тангенс двадцяти градусів за допомогою формул тригонометричних на відношення синуса до косинуса відповідного кута. Приведемо до спільного знаменника. Побачили, що є синус двадцять косинус двадцяти градусів. І ще раз є синус двадцяти градусів, косинус двадцяти градусів, тобто маємо формули подвійного аргументу для функції синуса. Використаємо їх. Отримали такий вираз. Знову зверніть увагу, у нас є добуток синусів. Скористаємось формулами. Ось такий блок. Отримали вираз. Замінимо у нас косинус дев'яноста градусів, це табличне значення. Дорівнює косинус дев'яноста градусів, дорівнює нулю. Нагадаємо дітям. Так. І є сума синусів різних аргументів. Використаємо формули. Отримали вираз. Замінимо тепер синус тридцяти градусів. Це також табличне значення, дорівнює одна друга. Нагадаємо значення синус, значення різних тригонометричних функцій тридцяти градусів. І тепер отримали вираз ось такий. Ми прирівняли до нуля. При розв'язанні таких вправ варто нагадувати учням правила легкого запам'ятовування тригонометричних формул. Наприклад, сума або різниця перетворюється в добуток. Сума або різниця перетворюється в добуток. І навпаки, добуток перетворюється в суму або різницю. Якщо поєднання однакових тригонометричних функцій, то маємо парну функцію косинус. Якщо поєднання різних тригонометричних функцій, то це синус. І тут також різні тригонометричні функції, значить синус. Однакові тригонометричні функції, значить косинус. Так, і я хочу вашу, вашу увагу звернути на такий вислів. Проходячи крізь сухі математичні формули, думка людини перетворюється на героїчну пісню творчої праці. Ці слова сказав Юрій Митропольський, український математик, перший герой України, вчений математик.
І зараз невеличка хвилинка відпочинку, можна сказати. Я, перед вами є завдання. Серед цих чотирьох завдань лише одне правильне. Решта мають відповіді неправильні. У вас буквально дві хвилинки для того, щоб знайти правильну відповідь, але не лише знайти, але і бажано виправити помилки в інших завданнях. Ми розв'язали самостійну роботу, а тепер перевіримо ще раз на слайді. Зверніть увагу, чи правильно ми розв'язали. В першому завданні відповідь корінь із трьох на два. Ми правильно виконали. Да? Друге завдання виконано, прав-, правильна умова була. В третьому завданні мінус повинен бути.
Образ також.
І в четвертому завданні функція міняється на протилежну, на кофункцію, вірніше. Угу. Є. І я вам пропоную відео.
Доброго дня! Вас вітає школа Знання онлайн. І в цьому відео ми поговоримо про те, в яких науках та технічних приладах застосовується тригонометрія. Я наведу вам декілька прикладів. Почнемо з фізики. У фізиці тригонометрія використовується для математичного опису хвиль. Тому скажемо також, що хвиля у фізиці – це зміна деякої сукупності фізичних величин, що здатна поширюватися в просторі або коливатися всередині деякої, деякої області. І такі фізичні хвилі описуються деяким рівнянням, що зазвичай містить косинус або синус, або і ту, і іншу функцію. Варто тепер сказати, електромагнітне випромінювання має електричну складову та магнітну. Кожна із них під час запису математичного може бути записана через тригонометричні функції. Таку формулу для опису має і магнітне поле, і відповідно через тригонометричні функції описуються як електричні закони, так і магнітні, і відповідно описується і енергія, які, яку передає електромагнітне поле або електромагнітне випромінювання. Якщо звук – це коливання, його можна описувати хвилями, і, наприклад, рівняння струни, яка е, викликає поширення звуку, може бути записане в загальному ось такою формулою, яка також скажемо про деякі математичні методи, які використовують тригонометрію. А саме про один, це ми поговоримо про ряди Фур'є. Ряд Фур'є – це дуже цікавий спосіб представлення довільної складної функції сумою простіших функцій. Якщо використовується тригонометричний ряд Фур'є, то будь-яка функція може бути розкладена як сума косинусів та синусів.
Це може бути при зміні числа n пара косинусів та синусів, а їхня кількість може збільшуватись до нескінченності. Чому зручно представляти функції в вигляді тригонометричних функцій? Відповідь проста. Для тригонометричних функцій ми вміємо їх і сумувати, і множити, і робити досить велику кількість дій над ними. Значить, ними в загальному буває набагато зручніше користуватися. Наприклад, сигнал електричний, який має ось таку форму синьої лінії на малюнку, може бути представлена ця функція у вигляді суми тригонометричних функцій. Якщо ми візьмемо один косинус, то наближення буде дуже погане, але якщо ми в цьому ряді Фур'є кількість доданків будемо збільшувати, то наш вираз і, відповідно, графік функції, який червоний, буде все більше і більше наближатися до реального вигляду функції. Таким чином, будь-яку саму складну функцію, математичну, фізичну чи будь-яких, які в науках би не використовувались, можна подати в дуже простому вигляді суми косинусів та синусів. Їх, звичайно, буде багато, але з ними тригонометрія успішно працює.
Підіб'ємо підсумок. На уроці ми повторили формули. При доведенні тригонометричної тотожності побачили, як пов'язані між собою вони. Подивіться, будь ласка, на свої талони самоконтролю, і ви побачите, що вам ще треба повторити, щоб ваші знання стали міцнішими. А як ви проявили свої здібності, оціню я, перевіривши ваші талони та врахувавши вашу роботу на уроці. Нагадую, що на наступному уроці контрольна робота. Щоб краще підготуватися до неї, виконайте завдання на сторінці триста вісім, номер перший, завдання четверте, та запишіть у зошиті ще два вирази. Якщо виникнуть питання, можете задати їх у Фейсбуці в особистому листуванні. Дякую. Да.